Електричний верстат Afacan B36 для гнуття арматури в холодному стані діаметром до 36 мм. Його вага 380 кг. Має зручну панель керування. Всі комплектуючі знаходяться всередині верстату. А саме: педаль керування, посібник по експлуатації, кабель для підключення до електромережі, опора, вальці, ключ для регулювання опорної рейки та штифти. Для початку роботи підключаємо верстат до електромережі з напругою 380 вольт. Приєднуємо педаль керування до верстату. Встановлюємо на робочий диск центральні та периферійні пальці з обкатними вальцями потрібного діаметру та опору. Під захисною кришкою є перемикач зворотнього ходу. На панелі керування є перемикач оберту осі робочого диску за або проти годинниковою стрілкою, та перемикач автоматичного чи ручного керування. Також на панелі керування є кнопки вибору кута гнуття, кнопки програмування та аварійної зупинки. Встановлюємо штифти навпроти перемикача зворотнього ходу для фіксації потрібних кутів гнуття на 45, 90 чи 180 градусів. Накриваємо захисною кришкою. Для автоматичної роботи налаштовуємо програму. Натисніть кнопку вибору програми та утримуйте її, поки не перестануть світитися всі інші кнопки. Далі, утримуючи кнопку програмування, обираємо потрібний кут. Фіксуємо упорну рейку так, щоб опора утримувала арматуру між вальцями. Послідовність кутів підказує мигаюча кнопка. При ручній роботі верстат працює лише з постійно натиснутою педаллю. Обов'язково! Перед використанням електричного верстату ознайомтесь з посібником по експлуатації. Верстати Afacan завжди в наявності у нас на складі, а придбати ви можете за цим номером телефону. А ще у нас дуже великий асортимент матеріалів для будівництва, тому запрошуємо вас до співпраці. Тому будуйте разом з нами!